Усіх вітаю. тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду. І у нас наприкінці місяця, як завжди, буде огляд, як себе почуває виноградник. Давайте, може, спробую по-бистрому. Почнемо з валька. У валька залишилась одна гронка, ось така. І це вона у нас на тридцять перше. Далі йде Вікторія. Все зрізано, залишилося дві. Одна внизу, вже задеревесніла у неї грибні ножичка, ось там видно, да? А ця щось не бере. І ось тут внизу ось така вона, зелененька. Щось, щось вона не хоче. Ну, подивимося, подивимося. Далі у нас іде століття. Е, століття, звісно, красиве. Ягідка гарна. Ось така більше фаланги пальчика. Ось така вона, ось так. сто відсотків кишмиш, плотна хрумка м'якіть, але ще не добрала е, цукрів. Ось коли на неї така ряпушка ляже, така точечками ряпушка, ото вона свої десь вісімнадцять-двадцять брікс і буде. На щас красиво висить, дозріває. Е, це у мене Лідія. Лідія у нас наверху. Лідія у нас наверху. Ось так от. Лідія, ну, що Лідія? Лідія майже вже почала забарвлюватись, їй ще висить десь місяць. Так що наступний це полуничний, і він висить. Це показує те, що, ну, по-перше, він висить гарно на кущах, це раз. А по-друге, все ж таки було перевантаження, скоріш за все, і пагінами. Ну, взагалі було перевантаження. Тому я думаю, що такий у мене в цьому році клубнічний. Буду робити відео е, робота над помилками, і там буду все розповідати по кожному кущу, де були які помилки. Давайте далі. Далі це агромаркет. Ось такий агромаркет. Бачите, да? Листячко пожовкло, посипалось. Скоріш за все, був великий перегруз. Деяких мінералів зараз не вистачає, на зиму будемо підсипати, балансувати йому підкормки. Е, у цьому році я йому не давав азоту, переживав. Ріс він гарно, але, скоріш за все, із-за того, що не давав азотно, азотно-фосфорних підкормок, скоріш за все, із-за того я маю ось таке листячко. Що на ньому залишилось? На ньому залишились отакі дзвіночки. Це він таке може, він це таке любить. Але треба розуміння, що його все рівно б'є лістовертка, він підтріскує, ну такий він з характером виноградик, але це саме ранній виноград на моєму участку. Далі. Ну, далі давайте отак. Щоб ви розуміли, з цього куща я вже десь десяток кілограм вже зрізав. Що ми маємо? Ми маємо таку жовто-зеленкувату ягідку вагою десять сімнадцять, а десь може й до двадцяти грамів. Цукрів набирає гарно. Маємо вже початок дерев'ясніння гребненожки, визрівання йде повним ходом. Це подарунок Запоріжжю. І плюс я на нього ще навішав ось тут такі дзвіночки, що він любить робити. І начебто, начебто даже їх зберіг від оїдіуму всього такого, що вони дозріють. Вони десь наприкінці октября дозріють, буде гарно. Наступний. Наступний соведучий Сіма. Війна закінчиться в вересні. Сіма. Киця. Не, не хоче. О, о, о. Оце сорок другий розмір тапка. Да. Ну ладно, не будемо йому мішати. Далі у нас лучистий. Лучистий було, залишав чотири гронки, залишилось п'ять гронок. Коротше, перевантаження жорстке у лучистого. Надія є, що все ж таки лоза дозріє. Та, що надо, лоза дозріє. І все буде гарно. Але перегруз жорсточайший. Жорсточайший. Наступний це муромець. Що муромець? Муромець я вже зрізав. Все, нема. Зрізав я муромець. Де декілька дзвіночків залишив, а так все зрізав. В цьому році з муромця я взяв шістдесят кілограм з куща. Це, скоріш за все, забагато, але він дав такі грона. Наступний у нас подарунок Несвітая. Ну, а що подарунок? Подарунок давно-давно зрізан, але навіть на перше він Визріває гад хріново. Не знаю чому, не знаю, але може перевантаження, може чогось не вистачає. Ну, далі дам монофосфат, я думаю, що все у нього вирівняється. Ще до октября місяця і октябрь час є. Наступним у нас це новий виноград на моєму участку, це Рататуй, що вийшло. У нас був дощик, і він відреагував сразу на дощик, кинув декілька пасинків. Ну, такий він, цікавий. Можливо, ми, мені його прийдеться пересадити. Перевірю, наскільки глибина від поверхні землі коренів. Ну, по основному стволу дойду до центру, подивлюся. Якщо це мене не влаштує, не влаштує, тоді прийдеться викопати його комом і прямо з комом пересадити трошки глибше. Ну, подивимося. Так, тут у нас мускат жемчужний. Що мускат жемчужний? Ось такі залишилися на ньому дзвіночки, такі, ось такі. Е, що потребує? Потребує, ось тут теж дзвіночки. Е, потребує сіточок, пташка. Пташка його любить. Наступний Еверест. Еверест, е, ой, тут я б вже защипав. Ну, десь вісім-сім грам ягідка. Але це не його ягідка. Навіть десять грам ягідка, це не ягідка Евереста. Хто розуміє, той пойме. Ну, такі шарики. Е, перегруз. Перегруз, е, скоріш за все, вражаєм. Я не дав, треба було навантаження робити менше, набагато менше, щоб він зміг надути ягідку. Ну, що зробив, те зробив. Так що, поки так. З Еверестом поки так. Далі, далі у нас буде другий кущ Вікторії. Ось тут. Е, на ньому ще висять колокольчики, дозрівають. Наступний Хеллоуін. Не знаю, подивлюсь, що він покаже в наступному році. Якщо не покаже те, що я хочу, ну, значить, значить Хеллоуін, да. Е, на тридцять перше серпня в місті Херсоні, на півдні України, у мене висить зоренька. Е, жорстке перевантаження. Перевантаження врожаєм. Надо було е, половину урожаю зрізати, викинути, а я щось десь щось пропустив і я не прибрав. Тому зоренька ще на тридцять перше серпня.
Ну, вже майже, але що у неї? У неї відбувається, бачите, низ повністю зелений. Ну, такий нейтральний, можна їсти, да. Це у мене цимус. Хвостики цимуса висять. Вже жовті, вже красиві, вже смачні. Є трошки. Ось тут, ось тут, оце. Оце все висить тут і ось тут. Ось тут. Це висить е, золоце. Що золоце? Золоце жорсткий перегруз. Е, із-за жорсткого перегрузу мілка ягідка. Шкірка товстенька, така жорстка шкірка. Цукрів набирає туго, але набирає. Я думаю, що на наступний рік треба їй дуже обережно пересчитати усі пагони, усі, от от слово зовсім усі, і залишити десь на процентів тридцять менше. І тоді щось буде. Далі. Ой, давайте отак, чутка. Оце у нас кишмиш казка. Кишмиш казка. Ну, ще б чуть-чуть, і він би догнав по розміру Евереста з перегрузом. Але пам'ятаємо, да? Це ж казка, це ж кишмиш. Ось такі ягідки. сто відсотків кишмиш, вообще суперова штука. Ще набирає цукрів. В тому році у нього був жесточайший перегруз, просто жесточайший перегруз. І треба щось було робити. Тому в цьому році я обратно його нагрузив, і він до чеканки визрів, і навіть пасанки не став кидати. Багато врожаю. Визрівання так, врожаю так, росту не було. Тому на наступний рік працюємо з помилками, працюємо з помилками і залишаємо менше врожаю. Треба відновлювати ці кущі. Далі у нас іде емірчик. У емірчика в цьому році він на відновленні. Багато весною потеряв, потеряв багато він випадів було. Багато випадів. Більше, ніж у нього, ні у кого не було. Плюс тут був ще один рукав, він взагалі потух, я його зрізав. І дав йому в цьому році набирати. Подивимося, подивимося, на наступний рік подивимося, як він себе покаже. Якщо він себе не дуже покаже, то Посмотрим. Не буду нічого розповідати. Все на, на аналізі. Далі ми дивимося на... Дивимося. Оце у нас аватар. Щоб ви розуміли, що може бути з аватаром при не дуже хороших умовах. Ось такий у мене аватар. Ось такий. Да, кишмиш, да, але горох. В цьому році аватар у мене горошнув. Що на нього повлияло, я не знаю, але буду розбирати це в відео. Робота над помилками. Ну, саме великі ягідки це ось такі. Ось така ягідка. Все, ось така. Все остальне горошок. Що тут, що тут. Ну, в цьому році так. Погано він скидав ковпачок, може за того, що прийшла жара, і, а може за того, що я там десь побризкав невчасно, вмішався в процес. І так, і так може бути, я не знаю. А хто додивився, поставте хоч лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Хай в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!